Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка. Я розумію, що знімати відео щоразу, коли щось відбувається в моєму житті, це, ну, трошки не систематично. Тому що воно може вийти як і через місяць, так і через півроку. Минулого відео я говорила, що нарешті намагаюсь в стабільність в своєму житті. Угу. В цьому відео я скажу, що до кінця місяця я з'їжджаю і буду їхати за кордон. Для початку хочу вам розповісти про ідею для відео, яка мала бути на цьому каналі, але зрештою я передумала через свою внутрішню бідність. Боже. Як на передню камеру знімати, як себе бачите, це що? Ну, взагалі, є таке аніме ID Вторгнення, і серед них є один доволі харизматичний маніяк. Я забула, як його звати. Хоккайдо? Ні, Хоккайдо — це щось в Японії, але то не то. Анайдо — це був інший персонаж. Хоча це може бути і він. Коротше, скину. Якщо я тут, то тут буде картинка. І він має діагноз, синдром, ухилення. Згадай, Віка, слово. Менше з тим, він зациклений на цифрах, на числах. Настільки, що він не може перестати рахувати і рахувати в голові постійно. І за допомогою цього в якійсь там серії це допомогло їм вибратись назовні з симуляції детективного розслідування. Ось. І відео, яке я хотіла зняти, було про мій закритий гештальт, про те, як в дитинстві я дивилась, як в однієї дівчинки був зошит, книжка, де було з'єднати по циферках малюнок і розфарбувати його. Воно таке і зараз є, я таке знайшла. Це називається «Від крапки до крапки», «Від точки до точки», залежно яке видавництво. Ось і, ну, власне, Тепер я вже не думаю, що це така шикарна ідея, бо у мене є мінімум 3 ситуації з числами. Одно з цих від точки до точки, інше, як мене колись в школі навчили грати гру, пов'язану з цифрами, і я на ній зациклилась доволі досить довго. Ще одне, коли я дивлюсь тіктоки, Пінтерест, ще що я можу дивитися? Тіктоки, Пінтерест, сторіс в Інстаграмі. Коротше, те, чого є якась кількість. І якщо його багато, я розумію, що я не можу зупинитися. <laughs> Той самий TikTok, який вічний, кілько його не гортаєш, так само Pinterest. Ось, і щоб якось себе зупинити, ну, сконцентрувати, я рахую кількість переглянутих сторіс, тіктоків, пінтерестів. Ну, власне, це відбувається якось так. Я гортаю, гортаю і така: зараз я подивлюся 100 тіктоків і піду мити підлогу. Отак. Я гортаю, рахую 1, 2, 3, 4. В якийсь момент я не розумію, чи я слідкую за тим, що я дивлюсь, чи я просто вже рахую. Якось так. Це мало бути таке відео. Але воно буде інше. Зараз буде переміщення. Тут я зрозуміла, що я думала, в цій кімнаті нема де класти штатив з телефоном. Я ще просто сюди його не заносила. Але тут я свічуся. Може тут, а отут на раковині воно може, якщо я впаду, ну воно трохи краще виглядає, мені здається. Боже, на що воно похоже? Ось. Ми будемо робити макіяжик для Тіктоку. Ну, власне, щось відбувається на дворі. Я на 9-му поверсі, але я все чую. І, власне, для Тіктоку. Але, по ідеї, я буду йти вибирати подарунок мамі. В один свій єдиний вихідний. І я буду йти на свою роботу, бо він знаходиться в тому торговому центрі, що й це його. Цілий тиждень просто ходити туди-сюди. Менше з тим. Ось. Лише не впади, будь ласка. Ця ідея з Тіктоком, вона з'явилася раніше за цим. Але я зрозуміла, що в процесі Я передумала. Так, в мене є така оця. З котиками. Вона з копійочки. А тут гарні блистючки, а це просто стара палетка. І проблема їхня в тому, що ну, тут не пише термін. Оцю, що я, напевно, ще цього року використовую і викину. Чого не пишуть термін? Я раніше з мамою сварилася в тому, що чому вона по 10 років використовує одну і ту саму косметику, і я тепер досі цього не розумію, але також не розумію виробників, які не ставлять. Боже, я не перевірила, чи тут добре мене чути. Тут. Бо мені відчувається, ніби тут є ехо. Я сподіваюся, мені здається. Вчора я мила голову вечором опівночі. І сережки знімаю, коли мию голову. І виходить, я це робила для того, щоб сьогодні знімати відео. Тому хочеш, не хочеш. Ну і ще, власне, є ще одна причина, чому того відео не станеться з числами, принаймні зараз, на цій квартирі. Мій моральний стан. Я буквально виглядаю і звучу як звук Maybe in another universe. Сумочка. О, а тепер з першого разу. Ну, бо треба дивитися в дзеркало, в яку дирку пхаєш. Я промовчу. Що в мене є таке? Таке. Це я зроблю собі кола під очима, ніби у них у мене їх нема. І ще є така велика, але я не знаю, я минулого разу для відео її використовувала. Ну, TikTok. Такі багато різних кольорів. Але я ще сумніваюся, що я буду її брати чи ні. Ну, заодно я хочу ці блистючки. У мене взагалі є ціла отака, що я теж її лише цей рік ще використаю, бо тут вже все. І шкода, бо мені подобаються глітери отакі, як тінюшки, а такі, як гель, мені ними страшно трохи. Взагалі це просто тому, що я їх не використовувала, але менше з тим. Життя бентежне. Завтра на роботу. Ну, взагалі мені ще 9 днів відпрацювати на цій роботі. І як назло, от коли я вже Коли я вже звільняюся, вже все на роботі цій добре, вже всі мене люблять, класні відгуки пишуть в гуглі, що піца дуже смачна. Ось. Це підстава конкретна. Я не можу вибрати. Своєму цьому. Давай буде це. Навіть це відео в Тіктоці, яке я хочу зняти, воно буде перше з тих, що під звук, що. Що? Maybe in another universe. Я не вмію читати по-англійськи, я не вмію. Нічого не вмію. Через кількість вихідних, чи точніше їхню відсутність, я навіть не пишу. Боже, я свічусь. А воно не хоче. Чого я свічусь? Отут має бути сонечко, яке мені поправляє все. Ніби знизу, зверху, ось. Ну не хоче. Я не можу вибрати. Певно, візьму таки цю. Я собі отут трохи затемнила. Я просто навіть не знаю, що я буду зараз вдіватися, аби це. Я, певно, візьму, як туди буду йти, худі хагмі, щоб воно на два розміри більше за мене. І буду так йти в магазин. Може, так буду почуватися безпечніше. Давай, може, ці. Раніше я користувалась, ну, ніби, оцим, але таким, як ну, не ватка, отим м'якеньким, знаєте, не пензликом, бо я не вміла таким користуватись. Я і зараз не факт, що я вмію. Я просто вдаю, що я вмію. Раніше мені просто взагалі не вдавалося розтушовувати. Я і зараз не можу сказати, що я вмію малюватись, тому що всім, що я користуюсь, це знизу підфарбувати тінюшку, зверху підфарбувати тінюшку, тіні, крапочки з допомогою підводки і туш. Все. Я навіть губи не вмію малювати.
Мій моральний стан в такому стані, що я себе хейчу на відео про себе на своєму каналі. Жах. Не факт, що я це буду випускати. Не факт, що я буду публікувати це відео. Тому, якщо воно є, і ви це побачите, значить, я переборола себе або мене змусили. В око не попало? Ні, воно таке ніжне, але ви не бачите, тому що треба перейти туди, там є вікно, і від вікна гарне освітлення. Тому що ці дві лампочки, вони мене більше сліплять, ніж показують реальні кольори. Ще щось хочеш? Ні, мені таке подобається. Ще буде блистючки і крапочки. А може циферку, як іронія. Але я не вмію цифри писати. У мене там на роботі, наприклад, треба час від часу змінювати ціни піци і білим маркером писати. Я пишу лівою рукою. Я як пишу, то мені не подобаються мої цифри. У моїх колег гарні цифри, у мене ні. Ну, тому що я спішу. З однієї сторони. Боже, я мало не пустила. Я спішу і не намагаюсь писати гарно. У мене нема часу старатися. Бо я не хочу. Або я просто як ти хочеш. Ну, якщо чесно, я не дуже хочу на двір йти. Але мама приїздить уже в неділю. І якщо до того часу у мене буде для неї подарок, тут забагато. Чи нормально? Ай, пофіг. Я ж себе малюю, а не когось. Блистічки. Воно не змінює мій настрій. А жаль. Раніше воно в мене тішило. Ужас. Я не знаю, для чого я так погано про себе говорю.
Можливо, для того, щоб хтось інший це не зробив замість мене. Що у нас ще є? Біда! Глембі. Правда, воно мені не дуже подобається, бо тут такі. Зараз покажу. Я просто взяла ту, що. Просто взяла, окей, зізнаюся, я взяла м'ятного кольору оцю упаковку, бо воно мені сподобалось. Ось. Але, по ідеї. Де вам це показати? Воно не хоче цей фокусуватись. Ну, бачите. Таке якесь непонятне. Як я, власне. Може, нікуди не йти. Там холодно. Ні, треба. Бо під час обіду в півгодини будеш бігати тут що. Нічого не зможеш ні купити, ні обрати, ні спитати. Сяду на маршрутку, щоб пішки. О, волосина в око з тушшю попала. Що до повного щастя осліпнути не вистачало. Може, ще подивлюсь на міцелярку, бо я свою в селі лишила. Якщо мені не буде шкода грошей на себе. Гарнюнька? А, очі якісь неживі. Боже, у мене завтра акційна піца. Я не хочу. У мене зараз тої ковбаси не буде, ще чогось. Що будемо малювати? Це що? Елайнер. Якась Роела Рос. Воно просто з камінчиками отут. Воно сяє, воно гарне. І воно отаке. Бо якби був помазок, я б взагалі нічого не могла малювати. Я не вмію. Може, треба на курси з макіяжу йти. Але навіщо там будуть всі такі гарні, а я нічого не вмію. І зазвичай на курси з макіяжу ходять ті, що хочуть стати не масажистами. Чекай, згадуй. Не можу згадати. Коротше, візажистами. О! Я просто тому, що я не вмію. Нікчемно звучить. Мені подобається, як виглядає зараз, коли кінцево. Навіть не сподівалась. Але що малювати цим во? Давай, може, так?
По дві крапочки, типу тут, тут. Я рада, що з'явилася мода на крапочки, тому що я взагалі не вмію малювати стрілки. Ну, не художник я письменник, який не пише. Вистачає. Якщо я щось більше ще добавлю, то воно вже буде не файно. А де? А є. Я десь тут собі кидала свою розчіску. Все, тут ще були ці во. Але я їх висипала, бо зрештою ручка трісла цього гребінця, і вона рано чи пізно все вона б висипалася. I love, I love her, I love. Може бути? Та, але ти все одно зараз заплітаєш цей хвостик, <laughs> тому не було різниці розчісуватись чи ні. Хоча було, бо потім було би важче. Ідемо вдягатися. Що тут буде краще виглядати, щоб ви могли роздивитися. Ось, я ніби вибрала, що я хочу вдівати. Такі джинси. Ой, біда. Я поки обирала, я думала, як так виходить, що, власне, що минулого відео, що зараз, що, мені здається, поза минулого теж таке було. Я засмучуюсь, коли намагаюсь знімати. І така, може, справа не у відео, а у мені. Власне, бо коли я вже не боюсь говорити перед камерою, я вже принаймні не так сильно задинаюсь. Проблема основна в тому, що я або отак балаболю без причини, дуже довго, швидко, або забуваю, що хотіла сказати. І Отак. Це подібно до того, коли ти розмовляєш з незнайомцем або з людиною, з яким мало спільних тем, і в якийсь момент мій мозок вирішує, треба сказати щось несподіване, компрометуюче, щось таке, що вразить цю особу, яка наштрикне на якусь ідею, щоб вона теж почала щось розказувати. Ось, але в якийсь момент це дуже часто виявляється травматичним для мене самої, бо ніби я ж не можу розказати щось про когось, я розповідаю про себе. Треба відійти отак на кілометр, і ви все одно не будете бачити, які ці штани широкі. Ні, ну, власне, я хотіла сказати, що вони... Ти цього не зробиш, це джинси. Казала, що не зробиш. Мало не впала, якби тут не... Кісточка на носі. Живи. Вчора, коротше, ще було на роботі, коли я іноді, коли маю час, допомагаю дівчатам на кулінарії продавати, ну там, що є. І в якийсь момент там відсувається отак вага, вона страшенно важка, я дотягуюсь по деруни, збираю їх в контейнер, і вже відхиляюсь отак на вагу, ну ніби назад, аби поставити на вагу. І вдаряюсь ліктем об кутик ваги. Така. Я не дивилась в цей момент на обличчя чоловіка, якому я набирала цю їду. Я намагалась стриматись, щоб не зойкнути, не матюкнутись, <laughs> ні що інше. Я набрала їди, відважила, дала стікер на контейнер, віддала чоловікові, сказала гарного вам дня і така під вагу. Біда. Так, що я ще? Кісточка на нозі вже перестала боліти, поки я це розповіла. Що я ще хотіла? Я ж хотіла це. Тому що я мерзлюх. Я, ну там пише вроді, що у Франківську зараз 6 градусів. Але краще вдітися. У мене тут гольф, футболка, сорочка, і ще я беру це, щоб точно. Бо захворіти в останні дні роботи, це, ну, взагалі якось не хочеться. І взагалі не хочеться, бо після роботи я хочу кудись поїхати. От я сірий стайл зробила, бо в мене сірі джинси і сіре це прикольно. І в ньому я почуваюся безпечно. Ну ніби, бо я ж зараз буду йти по магазинам техніки, до консультантів.
Я сподіваюся, що хоча б зможу сказати, що мені потрібно, і вони мені порадять. І зможу відмовитись, якщо будуть настирно щось радити. Телефон вирішив, що треба робити багато маленьких відео. Кінцевий варіант вийшов такий. Тіпос в грі. Потрібно зараз виходити в люди і обирати подарунок мамі в магазині техніки, який я не шарю, розмовляти з людьми і поїсти. Купити собі апельсинку, якщо не зажму собі грошей. Тобто купити мамі подарунок за там 2-3 тисячі, 4 тисячі, там залежно, зараз подивлюсь, які є варіанти. Окей, купити собі апельсинку одну. Ужас. Потім при монтажі, бо я скоріше за все буду монтувати вже після своєї пригоди, напишу, купила я собі щось чи ні. Чи знову ж таки моя внутрішня бідність перемогла мене. Власне, знімати на передню камеру не так страшно, як я думала. Але мені здається, це все буде проблема в якості. Треба буде порівняти, яка якість на цьому відео вийшла і яка на тому. І, мені здається, звук. Я останнім часом досить тихо говорю і не впевнена, що мене буде добре чути тут і чи не буде ехо там. Якось так. Maybe in another universe. Я буду щаслива.